Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Півроку в Україні неспокійно. За цей час наша держава та її народ змінилися докорінно. Нарешті українці зрозуміли, що можуть змінювати власне майбутнє, а політики відчули силу свого народу, а отже, будемо сподіватися, стали відповідальнішими перед ним. За цей час події в країні Революція Гідності показали, хто є хто. Революція стала таким собі фільтром як всередині держави, так і поза її межами. Про значення агресії Росії, подій останніх півроку в нашій країні ми говорили в цій студії з економістами, політологами, соціологами. Сьогодні ж про події в країні ми говоримо з митцями. Сьогодні з нами учасники вокальної формації «Піккардійська терція» Андрій Капраль, Ярослав Нудик та Володимир Якимець. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Знаємо, не так давно ви повернулися з концертного туру зі Сходу. Перш за все, Андрій, розкажіть, з якими враженнями повернулися звідти?
Звичайно, що з чудовими враженнями. З чудовими, настільки привітні, настільки відкриті люди, що взагалі рекомендуємо всім їздити, справді. Зараз такий настав час, щоб всі починали подорожувати все-таки своєю країною і знали її більше. І хочемо подякувати справді тим людям, які, ну, в складний для них час, все-таки вони справді герої, тому що вони відважилися прийти на концерти, підтримати нас і насамперед отримати від нас ті якісь враження, позитивні емоції, які вони хотіли від нас почути. І, ну, це був такий справді людський і дуже добрий такий домашній обмін всім позитивним. Так що дякуємо людям, що прийшли, і, звичайно, це наш не останній візит туди, і ми будемо їздити в змозі, як тільки буде нам вдаватися.
Можливо, в якомусь місті вам атмосфера була найпривітніша, найприємніша, люди, можливо, були якось особливо налаштовані, чи відчули якусь різницю між містами?
Ну, скажімо так, розумієте, це були концерти Піккардійської терції, це не були змішані, як то кажуть, солянки, де багато артистів, тоді, в принципі, трошки публіка розпорошена. А тут йшли люди саме на нас. Вони знали, на кого вони йдуть, зали були фактично, всі зали були повними, окрім, скажімо, Донецьку і Луганську, і тільки в зв'язку з причиною того, що багато людей побоялись навіть з ближніх міст туди доїхати, тому що, ну, ситуація, як розумієте, не настільки вже була спокійною. Але все рівно вони телефонували і говорили, що ми готові наступного разу, тільки хай в нас трошки все спокоїться, ми обов'язково до вас на концерти приїдемо. А атмосфера була великої родини.
Великої родини, справді, от ми тепер можемо справді відчувати єдиною цілу країну. В кожному місті люди приходили з таким піднятим духом, всюди звучало «Слава Україні», що ніхто не міг собі там півроку тому навіть про це думати. І фактично весь південний схід, де ми були, тобто всюди було добре, були прапори, був гарний настрій і були позитивні емоції.
Ярослава, з якими ви враженнями повернулися і, можливо, мали змогу спілкуватися з людьми, що вони говорили?
Ну, важко щось додати, але все ж таки спробую, так, бо Андрій все, ну, практично весь спектр емоцій передав. <clears throat> Тобто, перш за все, я завжди говорив, то багато питаються про це. І перш за все, мені дуже є приємно те, що нарешті такий своєрідний слоган, посил «Слава Україні» перестав вважатися чимось злочинним, кримінальним, чи то пак якимось таким, знаєте, неприйнятним для великої України. Тобто це дуже приємно, справді, коли на наголос «Слава Україні» весь зал встає у Миколаєві, у Запоріжжі, дійсно важко було собі це передбачити ще півроку тому. З людьми спілкувалися, звичайно, є різні, ну, наприклад, <clears throat> ще все ж таки існують якісь такі певні моменти, знаєте, спірні. Ну, до прикладу, в Луганську молоді люди, кілька десятків молодих людей прийшли у вишиванках, і на Ген Плине кача, ну це вже зараз по замовчуванню, всі встають на цю пісню, що також приємно, що також є певним об'єднуючим фактором в Україні.
Угу.
Це пам'ять, яка об'єднує Україну. І вони розтягнули величезний жовто-блакитний прапор. Так, і дві жіночки, ну, нам звукорежисер пізніше розповідав, бо він сидів у центрі залу, він там більше чув це все. Дві жіночки там, ну, спробували так ніби натякнути, що, мовляв, хлопці, дівчата, це не політика, це концерт. Ну, важко сказати, тобто, що вони мали на увазі, все ж таки, бачите, для одиниць, на щастя, для одиниць, все-таки жовто-блакитний прапор ще є щось таке, знаєте, не зовсім зрозуміле для людей. От це такий був.
Та я не думаю, що це стосовно жовто-блакитного прапору, Славко.
Так.
Просто я так думаю, що вони просто мали щось інакше на увазі, що, мов, не треба приплітати при такі творчі зустрічі якісь політичні моменти, але це не було стосовно жовто-блакитного прапора, тому що ті люди, які не сприймають жовто-блакитний прапор, вони до нас просто не ходять на концерт.
Угу.
І це є факт. А те, що там на той момент, коли була не така вже активна фаза антитерористичної операції, ми тоді ще їздили, то все одно там є, от, відчувається розподіл населення по, власне, по відношенню до До подій, які відбулися на Майдані. І це, звичайно, більше, в всякому разі, з тих, з ким ми спілкувалися, більше, звичайно, підтримує єдину Україну, абсолютно, і причому не роздільно, ніяких інших факторів розділяючих вони просто не бачать. Одні підтримують абсолютно це, от те, що називається ДНР, ЛНР. Ну, на жаль, є такі, але це, знову ж таки, мені більше здається, що це люди, які просто не визначилися. Один прекрасний момент їм скорше підсунули ту картинку з Росії, власне, з Росії, чи от, скажімо, ті канали, які захоплювали сепаратисти, терористи, які починали, якраз коли ми ще були в Донецьку, вже тоді вони пустили тільки один свій канал, який транслював власне російський канал. І цю картинку вони більше підтримали, тому що в один прекрасний момент, самі розумієте, коли людина сама не може визначитися, з ким вона, то хто її перший підштовхне, то того думку вона і прийме. На жаль, таке і є. Ну і є, звичайно, ті зелені чоловічки, яким не признані, виявляються, вони як якби фантоми, але вони ходять там в бронежилетах, в одязі кольору хаки з автоматами і є.
Повністю в спорядженні військовому там.
І тому Андрій правильно сказав, що для людей, які прийшли до нас на концерт, абсолютно був геройський вчинок, тому що деякі все-таки казали, що якщо концерт починається в 7 годині, закінчиться приблизно близько 9 вечора. І потім каже, нам потім їхати додому на машинах, ні, це в даний момент це дуже небезпечно. Але ті, хто прийшли, дійсно, вони казали, що дуже дякували нам. По-перше, вони сказали, що ми б вас зрозуміли, бо ви туди не приїхали, тому що все розуміється, яка ситуація в даному регіоні. Але, каже, те, що ви приїхали, це для нас дуже велика підтримка, дуже великий такий психологічний фактор і дуже такий ковток доброго, свіжого, вільного повітря.
От, власне, на вашу думку, як сприйняття та настрій тамтешніх людей змінюють ось такі концерти, ось такі візити культурні? Наскільки вони важливі є?
Я вам взагалі скажу, що в принципі то, що ми туди поїхали, це абсолютно наша добра воля, тому що ми могли від тих концертів відмовитися, і ніхто би нам нічого не закинув. Так само організатори казали, що ми вам даємо гарантії безпеки. Ну, на жаль, крім Маріуполя, тому що Маріуполь ми все-таки відмінили. На той момент там було найбільш
Небезпечно.
небезпечно, найбільш такі неприємні події відбувалися. Але ми вирішили, що все-таки туди поїхати, і перед тим у нас перед Луганськом, Донецьком були Полтава і Суми. І вже дивимося вже по ситуації в Полтаві і Суми, подивимося інтернет, якщо там буде.
Як будуть
Угу,
І тоді вже приймемо рішення.
розвиватися події саме там на місці, так.
Прийняли рішення поїхати, і повірте мені, що це з нашої сторони, це не є геройський вчинок, але, знаєте, на душі якось так легше і чесніше в совісті, коли ти хоч щось, що міг зробити, ти все-таки зробив для тих людей або хоча б для Ну, пафосно звучить, але хоча б для єдиної країни так само. Це, мені здається, вагомий фактор. І з другої сторони, мені зовсім не зрозуміло, чому, скажімо, музиканти, тільки музиканти мають туди їхати. Чому там не поїдуть якісь віце-прем'єр-міністри, чому там не поїдуть якісь люди, соціологи, багато журналістів, які дуже, знаєте, безпечно себе почувають, наприклад, на Західній Україні чи в Києві, і починають вчити, як там себе поводити іншим людям, чи військовим, які там проводять операції, чи тим першим мужем держави, які виконуючи обов'язки мужів держави, <laughs> які там приймають рішення, і казати, що нащо нам то потрібно, давайте їх то все, або не будемо з ними жити, або виженемо їх якось. Знаєте, зі сторони, от коли в безпеці, це набагато легше от говорити. Інша справа, що набагато важче поговорити і зрозуміти. Поїдьте, організуйте круглі столи в Донецьку, в Луганську. Там абсолютно на той момент було достатньо безпечно. І ми за це відповідаємо за ті слова.
І справа в тому, що спілкуючись з людьми, ми справді чули такі версії. Ну, вони мали, я думаю, так 100% підтримку в нас, що до них ніхто не приїжджає справді. Тобто це не голі фрази. Те, що вони говорять, це не треба там всім сприймати, що там ніхто не приїжджає, до нас теж ніхто не приїжджає. Справа в тому, що там всі зустрічі закінчуються в межах аеропорту. Розумієте, всі приїхали, поговорили на камеру і поїхали. А люди залишаються своїми проблемами і, ну, просто скажу так для людей, які в нас живуть, щоб зрозуміли ситуацію. Люди, які там відчували весь прес, правильно сказали, Янукович правив 17 років Донбасом. Ви собі уявіть, що люди казали, нас пресують так, щоб вам страшно було. Тобто, якщо в нас тут був пресинг їхній, то уявіть собі, що було там. Люди, які мали вести людей навіть на Київ, перевізники, їм телефонували і говорили, ви подумайте, чи вам потрібно їхати на Київ, не говорячи про, скажімо, про нас чи кудись далі. Тобто прес був дуже сильний і, розумієте, саме гірше, що їм заборонили думати. Звичайно, повністю заборонити думати не можна. І частина людей все-таки думаючих лишилася. Але більшість тих, хто просто годує сім'ю і кожен день ходить в могилу в шахту, розумієте, вони не мали на це часу. Їм порційно закидали все, що треба. Їм постійно говорили, що вони всіх нас годують. Ну, тобто, ви розумієте, все спотворено, вся ситуація спотворена. А люди загалом прекрасні. В нас в Україні немає поганих людей, в жодному куточку, і ми це всі маємо розуміти. У нас так само були свої проблеми, тільки просто, розумієте, ми за свою незалежність тут боролися купу років, ми це всі знаємо історично. А вони ніколи цього не мали, це для них нове. І вони зараз фактично, стають на свою внутрішню революцію для себе. І це буде їхня революція гідності, хай вони це роблять. Зрештою, і хай роблять, можливо, і без нашої допомоги, щоб потім ніхто не сказав чергову фразу, що приїхали бандерівці і когось там нищили. Люди зараз мають шанс отримати свою незалежність В нашій незалежній державі. Хай вони борються, ми будемо всі підтримувати їх, як тільки можемо. Але насамперед це має робити держава. Слава Богу, маємо президента. Зараз, я думаю, всі розставляться зі всіх ВО, стануть на місця, хто має бути. І непроста ситуація, але кому, як не їм, це вирішувати. Ми можемо тільки долучатися. А основна інформація і основна АТО правильна має йти тільки від них.
Я ще хочу повернутися, властиво, до нашої місії, для якої ми народжені, для якої ми створилися. Властиво, це віддавати добру енергетику людям, обмінюватися з ним, іти на цей зворотній зв'язок, одним словом, їздити для людей, не для сервісу. Знаєте, дуже часто бувають артисти, чи, наприклад, журналісти питаються, чи артисти, колеги питаються, як ви там, ну добре, ви десь там були, а за кордоном ви буваєте? Я кажу, добре, <laughs> друзі, ви для чого їздите на гастролі? Для того, щоб були гарні готелі і якийсь гарний сервіс, це для того, щоб вас приймали, чи ви їдете до людей, розумієте? Немає цього у нас ще поки що. Тому я закликаю всіх артистів, всіх артистів наших їхати туди, масово їхати, давати концерти. Люди чекають вас і будуть приймати вас належним чином.
Але питання в тому, що їдьте туди зі щирими думками, а не для того, щоб отримувати якісь медійні дивіденди від того.
Так. Абсолютно. Так. Так.
Так.
Так, ось, власне, Ярослав, можливо, продовжити, наскільки важливо і який має ось цей культурний вплив на людей, тобто як він впливає і наскільки важливо дійсно культурою на людей впливати і пробивати ось ту стіну.
Ну, треба робити просто щиро, треба займатися своєю справою. Ви розумієте, вірити в то, що ви є для людей підтримка. Співати, ну, ви розумієте, щиро дивитися людям в очі. Часто, тобто, ну, тут вже все сказано. Я говорив перед тим, що властиво, Володя добре каже, що властиво, <clears throat> перепрошую, не для медіа дивідендів, чи для якихось інших, а їхати для того, тобто розуміючи те, що ви справді підтримуєте їх, що вони дивляться на вас, що вони вірять у вас, і вони потребують вашої підтримки саме в тій справі, якою ви займаєтесь.
Ще хочу так доповнити Славка в тому питанні, що зараз взагалі, справді, це так історично ми всі бачимо, що кожне століття до 20-х років має якісь переломні моменти.
Не знаю.
Зараз йде змішання стилів, все, ніхто нічого не розуміє в одязі, все, ну, хаос. Фактично. Зараз викристалізовуються фактично якісь нові стилі, якісь нові речі. І дуже важливо, що, знову ж таки, ми зараз маємо для України відкриту велику нішу, яка не заповнена.
Якісними, класними українськими митцями. Тому що нас годували з Росії всім, чим хочеш. Наші музиканти, ну там, скажімо, одиниці їздили, так прагнули. Я не розумію просто там принципу підкорювати Москву, краще підкорювати Лондон чи Нью-Йорк, зрештою. Ну, Москву, ну і все, це ж одне село, що там їздити? Тобто там все ясно. А зараз відкрилось повністю. Зараз у нас є купа музикантів прекрасних. Я думаю, що зараз Україна буде, можливо, нарешті, так як в 90-х роках просто це добре ще не підтримали. Зараз Україна буде спрагла своїм письменниками, художниками, музикантами, театрами, всім. І це треба зараз давати. І що як не мистецтво справжнє зможе нас всіх об'єднати, тому що люди будуть, ну, хтось буде нести ідею, хтось буде з неї черпати, але мистецтво, як правило, не є негативним. І воно завжди буде давати оці добрі риси, добре зерно сіяти. І буде, знову ж таки, обмін, як і творчий, так і туристичний. Люди будуть їздити на дійства в різні частини України, що буде, знову ж таки, нас всіх десь об'єднувати. Це дуже, дуже нормальний час для цього всього.
Я просто ще скажу зі своєї сторони, що Андрій про це вже почав говорити. Дійсно, там 17 років на Донбасі створювалася своя віртуальна реальність. Розумієте, яка дійсно люди жили якимись за своїми видуманими законами, за своїми видуманими якимись звичками, за видуманими соціологічними дослідженнями і думками. І оця от віртуальна реальність раптово вона на друзки розсипалася, і вони побачили зовсім інший світ. І то, що вони втратили цю віртуальну реальність, все одно треба буде чимось заповнювати. Це або заповнювати агресію і бути злим на весь світ, що от ніби якось жили, а тепер і навіть так не живемо. Або це треба буде заповнювати всім, і музикою, і письменництвом, і поезією, і якимись економічними реформами, соціологічними якимись опитуваннями, щоб зрозуміти, як люди живуть, психологічними так само потребами, психологічні потреби заповнити, щоб люди все-таки, ну це дійсно, це є травма, з одної сторони. Коли ти маєш все, один прекрасний, ну не все, але ти сталий стиль життя, він в тебе повністю руйнується, і ти не знаєш, в який бік тобі рухатися. І тому туди треба буде не тільки музику, не тільки культуру, але культуру, звичайно, зокрема, поступово от до них, але знову ж таки, не казати, що от ці винуваті, що ми 17 років от жили при такому Донбасі, при таких ваших олігархах. Ні. Просто-напросто навіть починати розмову з цього, як справи, як здоров'ячко, як живеш.
Ми маємо
По-людськи.
Просто говорити.
якісь гордість якусь того, що ми там отакі, а хтось гірший.
По-людськи.
Зараз не можна такого говорити. Ми фактично зараз всі в одній ситуації. Нам зараз всім треба зберегти свою країну і, в принципі, кожен з нас, кожен окремо має зробити оцей крок, Вперед. Не назад, вперед, для того, щоб наша країна справді стала такою, як вона має бути. Але це мусить розуміти кожен, що ніхто тобі завтра нічого не принесе на тарілку. Треба працювати. З самих маленьких речей. Щось вдасться, щось не вдасться. Зараз не треба велосипеди придумувати. Зараз треба дивитися на практику всього світу, як хтось робив. Ну всі ж до чогось прийшли. Ми справді мали першу конституцію, якою користалися, почали користатися весь світ. І ніхто цього не знає. Що Пилип Орлик створив конституцію, якою користуються фактично до сих пір з розвиненою і Франція, і вся Європа, всі.
Основи, так.
Але ми це все маємо, ми це все, як кажуть, породили, а жити не можемо, розумієте?
Бракує піару.
Тому що постійно хтось нас дерибанить. Ну, це от така річ. І зараз треба це все припинити. Треба зрозуміти, що там непогані люди. Там такі самі люди, як і ми. Тільки вони зараз, скажімо, я не думаю, що хтось би зараз... Всі живуть, хто не чує пострілів, це класно. І хай так буде. Але треба зрозуміти, що не дай Бог, як от тоді бути, як тим людям зараз. Вони, можливо, через якийсь розпач, можливо, часом і говорять такі речі, що вони би, напевно, ніколи не сказали, але вони не знають, що робити. У них діти ходять по вулиці, біля них бомби розриваються. Це дуже страшно, сумно, і треба їх всіх підтримувати. І дякуємо фактично всім, хто зараз долучається до того, щоб біженців прийняти, щоб щось робити, бо ситуація, ми розуміємо, ні фінансово, ніяк зараз не для того. Але все є, знову ж таки, є людська, є Бог, є люди, які справді віруючі, яких відкриті серця, які допомагають. І це треба робити. І тоді в нас все буде добре, ніхто не буде казати, там такі живуть, а там такі. Ми всі однакові.
Треба вміти ставити себе на їхнє місце.
Угу.
Незалежно того, якою мовою у нас всього-навсього дві мови, так, ну, мається на увазі таких основних. Головне, що незалежно якою мовою ти говориш, надважливо є те, щоб ти толерував країну, в якій ти живеш, яка тебе годує, яка тебе народила. Оце є надважливо.
Ну, це, певно, проблема державних мужів, так, які тої державної політики, яка не була спрямована на українізацію, на ту пропаганду.
Ну так кажуть, нам завжди говорять.
Люди не...
Це проблема кожного українця, тому що як українець це вважає, такі в нього і державні мужі потім стають
Так, так.
Так, ну на Заході це якось більше розуміють, ніж на Сході.
владу. Ну,
На Сході в них немає такої.
Ну так, дійсно, у Швейцарії
можливо так.
Так.
італійці не йдуть рятувати італійську мову у італійський кантон, чи там німці, правда?
Так. Та, ну, хороший...
Але люблять Швейцарію, поважають прапор.
От, власне.
Розумієте?
Хороший висновок з того, хороший здобуток з того, нещодавно спілкувалася з психологом, те, що на Південному Сході українці вже нарешті почали себе самоідентифікувати дійсно як українців і творити ось це таке громадянське суспільство. Про події в країні з учасниками Піккардійської терції продовжимо говорити після перерви.